This meeting is being recorded.
Да. Я їм також написав, я їм тільки що кинув Zoom. Тому давайте ми будемо виходити з того, що в нас вони приходять на практику коли?
В кінці березня.
А в нас кінець березня, а сьогодні вже 22. Чи 23? 22.
Да, сьогодні вже 22, да, 22 березня.
Да. Так що вже вони.
Так.
Так що вони з понеділка приходять?
Це треба у Інни Олександровни запитати. Я не знаю.
Ні, так от Хочете відео будете переглядати, хочете зараз занотовуйте. Перше питання, я хочу знати, коли вони приходять. Це перше питання. Друге питання. Скажіть, будь ласка, скільки зараз студентів на четвертому курсі навчається в англомовній групі?
4.
Тобто їх небагато там. Тобто з ними зараз Вікторія Сергіївна займається, їх там небагато.
Так. Да, їх 4 всього, да.
Угу, ясно. Ви не знаєте, де вони хочуть писати магістерські роботи?
Я питав у них, они мне ничего не ответили толкового. Я у них спрашивал.
Вы у них спрашивали, они не ответили. Ну, то есть мы не знаем. Они, может, сейчас кого-то ищут, кто им напишет работы, то в любом случае мы не знаем про цих студентів. Я маю на увазі, чому вам не взяти їх, мається на увазі.
Так.
От у вас зараз звільнились місця для наступного року студентів і магістрів, і чому не взяти їх?
Почув, запропоную їм зараз.
Да. Тепер повертаємося до цих двох студентів. У мене є одне вільне місце, тому що у мене одна студентка вибула в процесі. Таким чином, я можу одного студента взяти під опіку і дозволити йому захиститися. Але є ще Тоня Косовська. Тобто, дивіться, у нас зараз три студенти, які зависли, це зависли студенти Ситник. І якби Ситник не зависла, ми взагалі б з вами не зустрічалися. Ми з вами зустрілися, тому що зависла Ситник. Вона пішла в незрозумілий якийсь у неї був хворобливий стан, вона не відповідала на питання, вона тиждень не виходила на зв'язок, а потім вийшла і сказала, що вона повернулася, тільки єдине, що вона не може сидіти.
Лікарняний, да, я понял, да.
Скажімо так, довго. Ну, поняття довго — це ж відносно. Ви, може, теж не хочете довго сидіти, я, може, не хочу довго сидіти, але справа ж не в тому. Мається на увазі, може, вона захоче взяти цих студентів назад. Як мінімум, одного я можу їй допомогти. Одного, скажімо так, вона візьме, а Тоня Косовська взагалі україномовна студентка.
Ну, насчет Тоні мені простіше. Я зараз Тоні напишу, спитаю, як у неї справи, уточню Ситник, вона її доведе чи не доведе до ума. І все. А з цими двома вони приходять до вас на практику, наскільки я розумію, з понеділка.
Думаю, да. Так.
І мені що організувати для двох процес, що організувати для однієї, мені особливої різниці немає. Тобто треба організувати процес, щоб студенти захотіли виконати за 1,5 місяці магістерську роботу. Ну так же стоїть питання. 1,5 місяця в них є на магістерську роботу. Але вони повинні захотіти.
Ну, я вам
А як вони захочуть? Тільки тоді, коли ви дасте зрозуміти, ви як викладач дасте зрозуміти, що вони не мають сенсу ходити на практику. Все. У них взагалі немає ніякого сенсу. Вони можуть писати зараз академку, тому що без магістерської роботи вони нічого не захистять, вони не отримають диплом. Якщо вони цього не розуміють, то ви повинні як викладач зараз їм донести цю інформацію. Тому оце пункт номер 2. Ми починаємо, що вони повинні прийти, але в будь-якому випадку, коли вони прийдуть, ви зараз як викладач маєте написати їм, що я вас чекаю тоді-то, там всіх на практику, але ставлю до відома таких-то, таких-то, будь ласка. Якщо ви не розумієте, то без написання магістерської роботи вам нема сенсу ходити на практику, нема сенсу кудись зустрічатись.
Ну да, І
Ми пишемо листа декану про відсутність, скажімо так, і все, і всі питання відпадають.
І вони мені написали більше, я вас переб'ю, що вони гроші заплатили вже за цей курс навчання, а я кажу, як ви могли заплатити гроші і навіщо, якщо у вас все рівно немає магістерської роботи?
От іменно. Вони заплатили за те, щоб ми їм допомогли написати. Ситник чи Пінський. Пінський відмовився від них. Він, я так розумію, з ними поспілкувався. Відмовки були дитячі, тому що він сказав, що есциталопрам, ми з кимось поговорив, одразу відміняється в кардіологічному відділенні.
Я з ним говорив вчора по телефону.
Ну, це дитячий сад, для чого нам взагалі в кардіологічному відділенні есциталопрам? Нам треба працювати з аптеками. Тобто тут ситуація дуже проста. Бо є молекула, але працювати в аптеках, де ці молекули продають. І все, немає ніяких питань. Те ж саме з колістином тут складніше, це треба стаціонар, але в мене ці хворі є, то це взагалі не проблема. Тому цю студентку, там де з колістином, я можу взяти під себе, а ту, яка з есциталопрамом, я можу допомогти їй написати. Але тоді повинен хтось бути керівником. І ще раз кажу, я до Ситник повернуся. Але я звертаюся до вас як до викладача, ви мені повинні допомогти, щоб вони усвідомили це.
Я вас зрозумів, да.
Тому що якщо вони, ми даємо срок, давайте пишемо зараз термін для себе 27 число. Якщо до 27 числа я не бачу анотації цих робіт, То я пишу в деканат подання, що студенти не працюють, просимо звільнити кафедру від цих студентів, і далі хай йдуть на всі, скажімо так, вітри. Якщо вони пишуть на якісь інші, да, немає ніяких питань.
Чотири сторони, да. <clears throat> Я понял, да. Ой, ладно, сейчас буду писать.
Так. Ні, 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 не ойкайте, секундочку. Тепер у мене питання. Дивіться, для моїх студентів, з якими я працюю з магістерською роботою, у мене є українське відео записане для них, як писати анотацію, як писати огляд літератури, як взагалі писати роботу. З ними проводить Лена консультації. Ну, тобто, у нас опрацьована вже якась система підготовки для цих студентів. От ви зараз готуєте студента англомовного, правда ж у вас є студент англомовний?
Два. Дві дівчатки.
Аж два. О, чи є ці такі самі відео з поясненням?
Да.
От давайте почнемо з простішого. Ви, оскільки я зараз ніби беру під опіку цих студентів, я хочу бачити анотацію на англійській мові одного з тих ваших студентів, немає значення, щоб я взяв за основу, щоб я їм показав, от в такій формі, будь ласка, надайте анотацію своєї роботи.
Почув.
Раз. Друге, я вам кину посилання на своє відео, де я поясню, як писати огляд літератури. І хочу, щоб ви точно таке ж записали англомовне відео для своїх студентів і для тих студентів, яких ми зараз намагаємось призвати к ответу. Не треба писати довго, але ви побачите, що там це ж робота з англомовною літературою.
Зрозумів.
Лише я ніколи не пропоную нікому займатися україномовною літературою. Там нема чого дивитися. При написанні наукових робіт треба працювати 99% з англомовною літературою. Таким чином, це невелика проблема, щоб вони взяли і зайшли, взяли ті до джерела, які є, і попрацювали над оглядом літератури. Тому в мене прохання до вас, щоб ви підготували такі відео.
Записав.
Добре. Ну от це, в принципі, те, що я хотів основне обговорити. Тепер другорядне давайте. Значить, із другорядного. Чому нам потрібні сертифікатні програми? Значить, там мені Костюк, вона кудись поїхала, не надала поки що витяг із вченої ради, а так, в принципі, в понеділок я вам надаю весь пакет документів по уже другій сертифікатній програмі. Ну, ви розумієте, якщо ми у нас на вченій раді зараз ми не затвердимо, на цій вченій раді, ну, великої біди нема. Ну, в принципі, буде квітнева вчена рада. Але нам треба розуміти, чому Кучеренко гальмує нам У неї нема кому перевірити, провести якісну перевірку. Я готовий з нею переговорити. Тобто, тим більше, що я говорив дуже трошки. Але мається на увазі, в мене було, чому? Якщо воно не якісне було, ми зробили вже якісно. Тоді я з нею коли переговорив, я сказав, що я не задоволений матеріалом. Я насправді був незадоволений, як підготував доцент з кафедри мікробіології. Тому я сказав, ми зараз переробимо, зробимо більш якісно. Ми надали якісно. Тепер те ж саме по нашій другій сертифікатній програмі. Тут ми взагалі без мікробіологів, ми самі все це робимо. Нас, ви розумієте, щоб не виглядали, ми вами не виглядали смішними. Ми робимо дуже серйозну справу, тому що сертифікатна програма – це те, що йде від ректора, причому не просто йде. Він доручив. І по антибіотикам мені доручив, а по фармакогеноміці, ви бачите, навіть Ніженковська погодилась, причому не просто погодилась, там кучу своїх викладачів дала. Досенко там з радістю бере участь, Досенко, ну, краще ніхто не знає ці питання. Тому от з одного боку ми готуємо серйозні матеріали, з якими ми можемо не просто, ну, скажімо так, робити вигляд, а гарно навчати. І головне навчати за гроші. І головне, що під це навіть години не треба буде. Ми будемо просто спокійно заробляти, якщо зробимо ці сертифікатні програми. Але для цього просто єдине треба зробити. Хто ще тримає? Лише Кучеренко і Костюк. Ну, Костюк обіцяв до понеділка надати. Далі тримає Кучеренко. Коли Кучеренко дасть добро, воно йде на вчену раду, вчена рада там на автоматі все прийме. Все. І далі можна вже буде спокійно підготувати матеріали на лікарі і зробити прекрасно. Ну, що, ну, воно буде користуватись попитом. Якщо ми зробимо гарну рекламну кампанію, воно буде користуватись попитом. Тобто і не треба студенти, і не треба багато годин читати. Треба просто піарити цю програму, і хай заробляються гроші. Розумієте? Тому так от я ж все це говорю для чого?
Да.
Для того, щоб ви зрозуміли, що ми зараз виходимо на інші абсолютно. Чому виникла квота 40 студентів, магістрів? Тому що на перший курс прийде там 50-60 заочників, якщо прийде. Тому що 150 балів треба набрати ЗНО фармацевтам. Тому заочники просто не прийдуть.
Так.
Відповідно, перший, другий курс залишиться без студентів фармфакультету. Це ж хто? Це хімія і фармхімія. Ви зрозумієте? Тому вони зараз і кинулись, вони зараз хватаються за кого завгодно, щоб години, бо і Арева ж, вона ж з кафедри хімії.
Да.
Тому вона прекрасно розуміє ситуацію, Тетяна Дмитрівна. Добре, я запис тепер виключаю, основне ми проговорили. Так.